Хайли-майли. Це команда ШурупКО. Сьогодні ми розглянемо ручні станки для установки швейної фурнітури, взагалі фурнітури. Бо це все вже дуже сильно дістало. Оці всі ТЕП два, оце ось якесь лайно, це все. Нам потрібен станок ручний, щоб ми могли все з ним зробити, а не просто купили, один- продавець нас насадив на оце, а потім ж купили матрицю китайську, нічого з цим зробити не можемо. Сьогодні ми розглянемо, чим відрізняються китайські матриці від турецьких. Дивіться, є китайські матриці, вони посадочним місцем, у них вісімнадцять міліметрів. Його можна, от китайський прес у нас. Ми ось сюди можемо вставити. Різьба тут метрична вісім міліметрів. Сюди воно вкручується. Також у нас є турецькі матриці. Вони з посадочним місцем дванадцять міліметрів і різьбою дюймовою. Хтось її називає М п'ять, п'ять і п'ять міліметрів. Вона дюймова, не метрична. Це теж потрібно розуміти, бо совєтські станки, вони з метричною різьбою М шість зроблені. Ось сюди ми можемо в турецький прес ставити. Далі ми повинні зрозуміти, що колись прийдеться встановлювати китайські матриці, бо вся фурнітура ексклюзивна чи якась там е, гарна, все треба розуміти, що все все одно производиться в Китаї, не в Турції. Для цього нам нужен станок універсальний, немає різниці, як він називається. Єтен, там, Пресмак, Стронг, Мікрон чи як іще. Ми повинні завжди розуміти, що нам потрібен розстояние між штоком і посадковим місцем, от тут, от отсюда до цього, да, повинно бути не менше сім з половиною сантиметрів. Не менше. Для того, щоб ми змогли зробити, взяти перехідник під вісім міліметрів, вкрутити сюди насадку китайську. Раз. І сюди поїхали вкручувати. Сюди раз. Вставили, і ми вже працюємо. Так? Бо якщо ми візьмемо ваш ТЕП два, який всі рекламують, це лайно. Це неважно, Мікрон, це Стронг, чи якась ще параша. Це ми так от. Зараз, секунду. Це ми візьмемо тепер китайську матрицю. Це, це супер станок. І це от сюди так от Просто не вставимо, просто не. Ну давайте навпаки зробимо. Ось так ось. Установіть, будь ласка, сюди люверс. Ну, будь ласка, що тут? Ну, як я сюди должен підлізти, вставити? Незрозуміло. Це просто. І ось оце ось теж таке же. Ось. Тут вроді би так же, але тут п'ять міліметрів буде розстояння, чотири з половиною. Теж сюди не підійде, тільки турецькі станки. І коли ви підбираєте прес ручний, то вибирайте, будь ласка, не, не треба дивитися, що тут єтен чи не єтен. Просто должно бути розстояння сім з половиною міліметрів, де різьба вкручується і посадкове місце. Должно бути сім з половиною міліметрів. Потім ніяких проблем з установкою фурнітури у вас не буде. А коли оце ви продавець втюхує оце ось ТЕП два, оце, а потім люди покупають кнопки таблетки, люверси якісь ексклюзивні, там італьянські чи ще якісь там. І потім питають щось, а у них не, нічого не виходить. Кажуть, ну як же так, нам же ось прес, ТЕП два, оце, оце супер, оце мікрон, оце з п'ять міліметрів, це супер. Це просто бомбить, просто. Купіть, будь ласка, якесь отаке, неважно, єтен тут написано, чи пресмак, чи щось іще. Просто не потрібно ніяких ТЕП два. Расстояние между посадочным местом и резьбою должно быть сім з половиною міліметрів. Все. Хай щастить вам.